Є ще ж таке явище, як кастомна рада. Вона фактично може мати консультаційну функцію або навіть керуючу функцію. Десь у сімнадцятому-вісімнадцятому році перший раз я створив таку раду у компанії. Компанія мала дуже класний track record, але вони не змогли обслуговувати кредит. Але я бачив настільки велику перспективу у компанії, що я просто подзвонив власнику і говорю: давай ми зробимо раду, введемо певних співробітників банку в цю раду і допоможемо компанії зробити вихід з цієї кризи. І через двадцять чотири місяці ми вийшли. І компанія стала ексклюзивним виробником потім. Західна Європа, сто відсотків заказів,
В цьому кейсі кастомна рада, вона виконувала більше функцій нагляду чи стратегування.
керуючи стратегічну функцію. Якщо б це не, не спрацювало, компанія б збанкрутувала, я гадаю, місяців через шість-сім. Це просто е, історія, яка показує, наскільки кастомна рада може змінити долю компанії.